Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний OPEL ZAFIRA B. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік виготовлення, експлуатація автомобіля з дві тисячі тринадцятого року. Двигун один і вісім бензин, механічна коробка передач, п'ятиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії, легкосплавні оригінальні диски. По порогах все чудово. Арки також, дивіться. По комплектації передній, задній парктронік, протитуманні фари, капот без сколів, без висічки, лобове також, лобове оригінал. Дивіться, стан кузова. Диски в гарному дуже стані, диски не фарбовані. Кришка багажника без пошкоджень. Давайте заглянемо в багажник. Є у нас шторка, заднє сидіння, автомобіль у нас іде семимісний. За потреби сидіння можна скласти, вийде великий місткий багажник. Задні сидіння практично нові, ними ніхто не користувався. Ось в такому стані багажник. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Стан карт, дивіться. Склопідйомники задні по комплектації. Порожки по пластику, дивіться, стан пластику не затертий, не пошкоджений, гумові килимки, стан сидінь. Сидіння без пропалів, чисті, цілі, охайні. Стеля також чистенька, ціленька. Дуже гарний збережений стан автомобіля. Йдемо далі. По комплектації маємо чотири електросклопідйомника, регулювання складання дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, мультикермо, сенсорна мультимедіа, клімат-контроль, пробіг автомобіля двісті п'ять тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Ось так він запускається. Також по комплектації автозатемнення заднього скла, датчик дощу. Давайте запускаємо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають. Це в нас світиться ручник та ремінь. Ручник у нас механічний, механічний, є підлокітник, дивіться, стан сидінь, ручник працює, по кулісі все чудово, парктронік спрацьовує. Ось такий стан цього автомобіля. Кермо в оригіналі, воно не шите, не фарбоване, повністю оригінальний заводський стан.
Робота двигуна. Двигун працює чітко. Щупа не сапунить. Антифриз чистенький, присутні сервісні відмітки. двадцять четвертий рік, сто дев'яносто шість, по-моєму, тисяч. Погано проглядається. Крила в нас не кручені, капот також не кручений. Також з цієї сторони джі ем, болти не крутилися. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, Telegram, Instagram, YouTube канал. Посилання буде в описі під цим відео. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Кого що цікавить, деталі за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.